Величезний 20-кілограмовий торт у фоє національного цирку. Малеча в перерві радо пригощається солоденьким.
Смачний торт.
Усе це свято на честь одного з найвідоміших українських брендів. 15 років тому на ринкові з'явився живчик. Тож нині батьки та діти відзначають день народження бренду, ласуючи смачним тортом.
Дуже чудова акція. Знаєте, так було несподівано вийти і побачити такий великий торт.
Звісно, не обходиться без щирих дитячих побажань.
З днем народження, Живчик! Вітаю і бажаю всього найкращого.
Творці національного бренду розповідають, як 15 років тому народжувався напій.
Це був творчий процес. Було розроблено декілька рецептур, було проведено багато дегустацій. Яблуко це скарбниця корисна, смачна, яка вміщує в себе і вітаміни, і мікроелементи, і пектини. Тому ми зупинилися на яблучному соці.
Нині бренд відомий не лише в Україні, а й за кордоном. Та найупізнаваніший він, звісно, для дітлахів. Саме тому торговельна марка бере участь і в соціальних проектах, підтримує українське дитяче книговидання, мультиплікацію, а також організовує акції, участь у яких беруть цілі родини.